І всім привіт на каналі Roblox та dypkis dyka. Я сьогодні день розстроєний. Сьогодні я хотіла скачати чити, але ну не чити, а я щось хотіла там зробити зі своїм аккаунтом. Мені погано щось. І случайно якусь кнопочку нажала і погубила аккаунт. У мене на профілі можна фото нажати, додати в друзях. І ті, хто хоче, то пишіть у коментарях, бо мені було дуже обидно. І я напишу в Вайбері, там у мене є ссылка, я напишу причину чому. Ой, і зразу же шериф Мардер послухав мене і підняв мій настрій. Я хотіла зробити, ну, код лише не пам'ятаю, але вже створила новий і пам'ятаю тепер код. Так, як наскільки я тут розумію, треба бути обережним. Фух. Ой, друзі, все, я тут. Ой, знову вже перший раз і програла. <clears throat> Друзі, я перейшла, тому що тут було на сервері тимера. А ось тут людина, типу, через стінку якось пролізла. Наверно, з читами. І, друзі, дуже вибачте, мені просто стидно. Зараз. Дуже. Але нічого розстраюйтесь. Може, колись я вспомню пароль. Я просто дуже зажалію. Просто дуже було обидно. Я краще нове оформлення зроблю. Бо ще я купила оцей еліту. То це не точно те, що я її куплю.
Напишіть в коментарях піддержку.
Коли ви погубили там аккаунт з цими донатами, то це ж і правда сумно. Бо ти стільки всього там вложила. Вибачте, що плачу.
Але ви мені. Ну, я і спробую вспомнити. Я обіцяю, я все зроблю. Я попробую вспомнити. Якраз ми виїхали. Ура! І я в наступному відео розкажу, чому же я погубила свій акаунт. Так, то, юбки, дякую, що поддержали мене. І всім пока! Ой, не так. Пока!